Привіт, друзі! Зараз дуже важлива розмова про те, що останнім часом активно обговорюють у соціальних мережах і месенджерах. Багато пенсіонерів пишуть мені, телефонують, запитують про новий закон, який начебто підвищує мінімальну пенсію до 25 тисяч гривень. Так, ви не ослухалися, саме 25 тисяч замість нинішніх 2,5 тисяч. Звучить як мрія, правда? Але зараз розповім вам всю правду про цей законопроект. Що це насправді, чи є хоча б мінімальний шанс, що це стане реальністю, і найголовніше, що реально чекає на пенсіонерів у 2026 році. Чому це відео так важливо подивитись до кінця? Тому що зараз в інформаційному просторі величезна плутанина. Одні кажуть, що пенсії підвищать у 10 разів, інші кажуть, що це фейк, треті взагалі нічого не розуміють і просто чекають дива. А я зараз розкладу все по поличках, покажу реальні цифри, поясню, звідки взялася ця інформація і що насправді відбувається. Без емоцій, без популізму, тільки факти та здоровий глузд. Слухати треба всім пенсіонерам, незалежно від того, скільки ви зараз отримуєте, бо мова йде про мінімальну пенсію, а вона є базою для розрахунку багатьох надбавок, доплат, індексацій. Якщо змінюється мінімалка, змінюється все. Тому дивіться уважно до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково поділіться цим відео зі своїми знайомими пенсіонерами, щоб усі розуміли реальну ситуацію і не жили ілюзіями. Поїхали розбиратись. Спочатку давайте подивимось, що зараз офіційно затверджено на 2026 рік. Верховна Рада України прийняла державний бюджет 3 грудня. Президент підписав його 8 грудня. Тобто це вже не проект, не обговорення, а затверджений документ, який почне діяти з 1 січня. У цьому бюджеті чітко прописано: мінімальна пенсія з 1 січня становитиме 2595 гривень. Це на 234 гривні більше, ніж зараз. Підвищення становить 9%. Також у бюджеті закладена щорічна індексація пенсій, яка традиційно проводиться 1 березня. За попередніми розрахунками економістів, коефіцієнт індексації буде приблизно 11-15%. Остаточну цифру уряд оголосить у лютому після підрахунку реальної інфляції за минулий рік. На пенсійне забезпечення у бюджеті на 2026 рік закладено 1270 мільярдів гривень. Це на 123 мільярди більше, ніж було у поточному році. Оце реальність. Це прийнято, підписано і точно запрацює. А тепер про той самий загадковий законопроект, який підірвав інтернет. 24 грудня Буквально кілька днів тому у Верховній Раді зареєстрували законопроект під номером 14330. Повна назва звучить так: про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2026 рік щодо встановлення справедливого розміру мінімальної пенсії. Автор цього законопроекту – народний депутат України Максим Заремський. Що саме пропонується в цьому документі? Цитую дослівно з тексту законопроекту: встановити з 1 січня 2026 року прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, які водночас є розміром мінімальної пенсії 25 тисяч гривень. Тобто замість затверджених 2595 гривень зробити 25 тисяч, це майже в 10 разів більше. Уявляєте масштаб? Не на 10%, не вдвічі, а в 10 разів. А тепер найцікавіше питання. Звідки автор законопроекту пропонує взяти гроші на таке фантастичне підвищення? По-перше, Національний банк України має перерахувати до державного бюджету 176 мільярдів гривень. Це частина прибутку НБУ. По-друге, збільшити фінансування державної програми виплат пенсій на 30 мільярдів гривень. От такі пропозиції. Звучить красиво і привабливо, правда? 25 тисяч замість 2,5 – мрія будь-якого пенсіонера. Але давайте включимо логіку і простенько. Порахуємо на калькуляторі. Чи це взагалі реально? В Україні зараз близько 10 мільйонів пенсіонерів. З них приблизно 3,5 або 4 мільйони отримують мінімальну пенсію або дуже близьку до неї. Якщо підняти мінімальну пенсію з 2,5 тисяч до 25 тисяч, це означає доплату 22,5 тисячі гривень на кожного з цих 4 мільйонів пенсіонерів. Помножте 22,5 тисячі помножити на 4 мільйони. Це 90 мільярдів гривень додатково щомісяця. За рік це понад 1 трильйон гривень додаткових витрат тільки на мінімальні пенсії. А тепер подивіться на цифри в законопроекті: 176 мільярдів. Від Національного банку плюс 30 мільярдів на програму. Разом виходить 206 мільярдів. А потрібно трильйон. Бачите розрив? Не вистачає майже в 5 разів. Навіть якби Національний банк віддав усі свої резерви і прибутки повністю, все одно цих грошей катастрофічно не вистачить. Тепер про Національний банк. НБУ – це не скарбниця, з якої можна брати скільки завгодно грошей для будь-яких потреб. Національний банк має дуже Серйозні функції – підтримка стабільності національної валюти, управління золотовалютними резервами країни, забезпечення фінансової стабільності банківської системи. Якщо забрати у НБ у 176 мільярдів гривень, це фактично весь його річний прибуток. Після цього банк просто не зможе виконувати свої базові функції, і це може призвести до дуже серйозних економічних проблем. І от найголовніше, про що чомусь забувають. Державний бюджет на 2026 рік уже офіційно прийнятий Верховною Радою. Він підписаний президентом України і вступає в дію з 1 січня. Щоб змінити вже затверджений бюджет, потрібна абсолютно нова процедура, нові слухання, нові голосування, нові узгодження з урядом, з Міністерством фінансів, з президентом. А зараз кінець грудня. До Нового року залишилось буквально кілька днів. І Верховна Рада йде на новорічні канікули. Як? Фізично за такий короткий час можна переголосувати весь бюджет, знайти трильйон гривень, узгодити це з усіма інстанціями. Це просто технічно неможливо. А тепер дуже важливий момент. Це не перша спроба депутатів заговорити про підвищення мінімальної пенсії. У жовтні минулого року голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, таксейшн та митної політики Данило Гетьманцев теж публічно пропонував підвищити мінімальну пенсію. Але не до 25 тисяч, а до 4700 гривень. Гетьманцев – це не рядовий депутат-популіст, це голова фінансового комітету, людина, яка професійно розуміє, звідки беруться гроші в бюджеті і скільки їх реально є. І от навіть він пропонував 4700, а не 25 тисяч. Гетьманцев тоді писав, цитую, «Перегляд мінімальної пенсії всього на 234 гривні виглядає як знущання над людьми похилого віку». Я подав свої пропозиції до проекту бюджету, в яких мінімальна пенсія передбачається на рівні 4700 гривень як перший крок поетапного суттєвого перегляду виплат. Бачите? Голова фінкомітету говорив про 4700 як про перший крок, і навіть ця пропозиція не пройшла. Бюджет затвердили з мінімалкою 2595 гривень. Чому? Тому що навіть на 4700 не знайшлося достатньо коштів у бюджеті. Тепер давайте чесно назвемо речі своїми іменами. Законопроект про 25 тисяч гривень – це класичний популізм. Депутат, який подав цей документ, прекрасно розуміє, що він не буде прийнятий. Він бачить, що математика абсолютно не сходиться, що потрібних грошей у бюджеті немає, і взятися їм ні звідки, що бюджет уже затверджений і підписаний.
Але він все одно реєструє цей законопроект. Навіщо? Щоб про нього заговорили, щоб його ім'я з'явилося в новинах. Щоб пенсіонери подумали: ось хороша людина, дбає про нас, пропонує підвищити пенсії в 10 разів. А потім, коли законопроект природно не пройде, депутат скаже: я намагався, я боровся за вас, але мене не підтримали інші. Класична передвиборча технологія. А тепер конкретно і по факту про те, що реально чекає на українських пенсіонерів у 2026 році. Без фантастичних обіцянок, без популізму. Тільки те, що вже офіційно прийнято і гарантовано буде виконано. 1 січня 2026 року. Мінімальна пенсія підвищується до 2595 гривень. Це плюс 234 гривні до нинішнього рівня. Підвищення становить 9%. 1 березня 2026 року індексація всіх пенсій. Прогнозований коефіцієнт від 11 до 15%. Якщо рахувати від мінімалки 2595 гривень і застосувати індексацію, 15% вийде приблизно 2984 гривні. Тобто реально після індексації мінімальна пенсія буде близько 3000 гривень. Не 25 тисяч, а 3 тисячі. От така правда життя. Також зростуть вікові надбавки для тих, кому виповнилось або виповниться 70, 75 або 80 років. Зросте доплата за понаднормовий трудовий стаж. За кожен рік стажу понад установлену норму доплачуватимуть 25 гривень 95 копійок замість нинішніх 23. Це все реальні цифри, які закладені в затвердженому бюджеті. Отже, підсумовую коротко і чітко. Законопроект про підвищення мінімальної пенсії до 25 тисяч гривень формально існує. Він зареєстрований у Верховній Раді під номером 14330. Але шанси на те, що він буде розглянутий і прийнятий, практично нульові. Чому? Бюджет уже прийнятий і підписаний. Потрібних грошей немає навіть близько. Математика абсолютно не сходиться. Це поданий одним депутатом без підтримки парламентської більшості, і це зроблено 24 грудня, коли змінювати щось уже технічно неможливо. Не живіть ілюзіями, друзі. Дивіться на реальні факти і цифри. Реально з 1 січня мінімальна пенсія буде 2595 гривень, а після березневої індексації близько 3000. Це не мрія, але це те, що ви точно отримаєте. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію. Чи чули ви про цей законопроект? Чи вірили в 25 тисяч? Ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково поділіться відео з друзями та родичами, щоб вони теж знали правду. Бережіть себе і не вірте популістським обіцянкам. До зустрічі в наступному відео.